Помилуй мене, Боже, бо нападай на мене чоловік. День у день набить мене, щодня нападають на мене вороги мої, бо багато тих, що поборюють мене, вдень я не буду боятися, бо уповаю на Тебе. Богом я хвалюся у словах моїх, на Бога покладаю надію і не боюся, що зробить мене плоть, щодня зневажають слова моїх. І всі думки їхні, про мене на зло, збираються і ховаються, і стежать за мною за кожним кроком моїм, щоб уловити душу мою. Вони гадають, що не покараєш ти їх за неправду їх. Боже, тобі відомо всі страждання мої, збережи сльози, мої. то поклади їх перед собою, запиши їх у книгу твою. Вороги мої втікають від мене, коли я кличу тебе. З того знаю, що ти, Боже, зі мною. Богом я хвалюся в словах, в Господі хвалю слово його на Бога, я уповаю і не боюся, що заподіє мені людина, в мені, Боже, молитва до Тебе. Щоб зносити тобі хвалу, бо ти визволив душу мою від смерті, очі мої від сліз, ноги від спотикання, буду ходити перед лицем Господа у світі живих.